Діти, доброго ранку, доброго ранку, дорослі! Сьогодні я вас запрошую на заняття з ознайомлення з предметним довкіллям, де ми з вами будемо розбиратися, з яких матеріалів виготовляють іграшки. А зараз я вам пропоную відгадати загадку. Це веселий і хоробрий, чудернацький дивачок. З ним господар, хлопчик Робін і товариш П'ятачок. До солодкого він ласий, для усіх він гарний друг. Відгадайте, хто цей красень? Це ведмедик Вінні-Пух. Дітки, добрий день! Я дуже рада вас всіх вітати. В мене сьогодні дуже гарний настрій, а у вас? Сподіваюся, теж. Дітки, я вас запрошую у подорож до іграшкового куточку. Ось, дітки, ми з вами і потрапили до іграшкового куточку. Вінні-Пух, розповідай діткам. Давайте з'ясовувати, які ж іграшки бувають, з якого виготовлені, з яких матеріалів, так? Це, дітки, на верхній полиці у нас, подивіться, паровоз, танк та машинки. Як можна одним словом це назвати? Ви це вже знаєте. Не підказуй, ведмедик. Так, це транспорт, вірно. Дітки, він виготовлений із заліза. Це іграшки із заліза. Це іграшки залізні. Посередині на полиці з лівої сторони ми зможемо з вами спостерігати ось такі іграшки. Розвивальна іграшка, пірамідка та машинка, але вона зроблена із дерева. Вони виготовлені із дерева. Це, дітки, дерев'яні іграшки. З правої сторони ми можемо спостерігати, що це, дітки? Ну, ви всі знаєте. Так, це наші улюблені м'ячики. Але вони схожі між собою, але вони різні. Чим вони відрізняються? Так, і кольором, і розміром. Дітки, м'ячики, вони гумові. Вони зроблені із гуми.
Дітки, що ми сьогодні з вами дізналися? Так, що іграшки бувають виготовлені з різних матеріалів. Так, дітки, давайте повторимо. Які це іграшки? Залізні. Ведмедик, допомагай. Це які іграшки? Дерев'яні, вірно, та гумові. Дітки, а ви знаєте, і ти, ведмедик, знаєш, який шлях проходять іграшки на фабриці, щоб потрапити на полиці до вас? Ось послухайте, будь ласка. Щоб ви могли гратися такими гарними іграшками, працює дуже багато людей. Спочатку художник малює іграшку, наприклад, машинку. Він підбирає колір, матеріал, із якого її треба зробити. Тільки після цього інші люди виготовляють деталі і складають із них машину. Водій на машині везе іграшки до крамниці. Дітки, у нас тема на цьому тижні увічливі слова. Тому, дітки, ці слова ми використовуємо завжди повсякденно, так, дітки? Ми вже знаємо з вами такі, да, слова, як привітання «Доброго ранку», так, дітки? Доброго дня, доброго вечора. Ми дуже-дуже з вами багато знаємо увічливих слів. Дітки, а як ми можемо використовувати вічливі слова з іграшками, наприклад, з іграми? Ну ось, наприклад, ведмедику, дай мені, будь ласка, дерев'яну пірамідку. Ось так. Дякую тобі, ведмедику. Наприклад, ведмедик, давай з тобою пограємось у паровозик. Ну, звісно ж, ведмедик що відповість? Давай пограємось. Так, ще, наприклад, ведмедик, ти пам'ятаєш, учора я поламав твою машинку. Сьогодні я приніс нову машинку. Тож вибач мені, будь ласка, давай з тобою пограємо разом. Звісно ж, ведмедик що відповість? Ну, звісно, що давай пограємо. І, дітки, ми будемо вивчати на цьому тижні ще дуже-дуже багато вічливих слів. Дякую вам, дітки, сьогодні. До нових зустрічей!